Що це таке космічне?
Це сходова клітка, тобто ми її добудували до існуючого об'єму, бо там були дуже тісні малі сходи, тим самим збільшились там кімнати, переробився верх, кругла, бо вони гвинтові всередині, і зразу ми їх так зробили таким чином, що ми якби зробили цю конструкцію разом зі сходинами, зі всім, щоб вона була легенька, обшили і повністю дали світловий ліхтар, щоб там вже нічого не вигадувати і, ну, створити якийсь певний характер цьому будинку.
Я уявляю, який вигляд зверху.
Так.
Так, просвічується?
Це дуже цікавий.
Гарно.
І ввечері дуже класно, коли ти під'їжджаєш, тільки в тебе це світиться, коли хтось є в хаті, то воно дуже цікавий ефект створює.
Багато яблунь, так романтично.
Всі дерева практично збережені. Ось тут видно, от буквально лишились дві туї. Тут колись була межа одної з ділянок, і тут росло їх більше. І це те, що залишилось. Тобто ми фактично всі рослини, які були, старалися зберегти.
А ця альтанка теж відпочинкова, і вона така і є відкрита, так?
Та вона відкрита, єдине, що вона закривається ніби на ніч, і з точки зору безпеки, і з точки зору якихось там тварин нічних, тобто опускаються ось тут зверху ролети бокові, і вона закривається.
Угу. А, тобто все герметично закривається.
Так. Тут є світловий ліхтар теж, тобто ми навіть так собі передбачали, що в різну погоду, можливо, при вітрі сильному треба буде закривати бокові ролети. І тоді, наприклад, буде мало світла. І тому ми давали тут цей великий ліхтар, щоб було все рівно всередині багато світла, навіть при закритих ролетах. Тут дуже функціональний камін, який така задача стояла, щоб можна було готувати на ньому прям повноцінні страви на різній висоті. Це там робили правильні такі камінщики, які розраховували і об'єм, тому він такий великий. Для того, щоб тут можна було дійсно готувати страви.
А, я бачу, ще вертель є, так?
Вертель є тут, він, ну, з двигуном, все там все дуже серйозно.
А, з двигуном, так? Угу. І розділили цю зону гриль. Є, і витяжка.
Промислову витяжку поставили, бо тут, коли так реально готується, то воно, ну, потребує такого.
А це метал обрамлений.
Так, тобто, і фактично тут, ну, знову ж таки, через цю філософію нашу, тут дуже мало є ну, ненатуральних матеріалів. У нас немає на об'єкті плитки ніде керамічної, у нас немає, ну, якогось вінілу чи чогось такого. У нас все дерев'яне, металеве або кам'яне, все. У нас інших матеріалів тут немає.
В процесі користування воно набирає своєї історії, так, і свого нового вигляду.
Тобто дошка стирається, метал десь підржавіє, і воно якби, ну, нам дуже подобається. І навіть оця дошка на фасаді, він, коли ми його реалізовували, то він був зовсім інший, бо вона вся була жовта. І зараз вона починає вже набирати того вигляду, який ми завжди планували, що він якби стає сірим таким деревом.
А це що ставні на стіні, так?
Так, будинок зроблений таким чином, що я його таким чином планував, щоб він закривався на ніч. Тобто, фактично, коли це відпочинковий будинок, тут така дачна зона, щоб можна було не переживати за вибиті вікна, або хтось сюди може залізти, щоб можна було повністю його закрити зі всіх сторін, так само і ці всі ролети опустити, і тим самим там не переживати, що ти поїхав на місяць там і сюди не заглядаєш.
Безпека.
Та. І з ними намахались, бо дуже багато складностей, як їх відкривати, куди, вони великі. Я от зараз продемонструю.
А оце що таке скляне блоки, склоблоки?
А це цікава історія, бо це теж якби ми вирішили будувати з природнього каменю, а потім нам попались під руки відходи від склозаводу.
Це Пісочнянський склозавод?
Тобто це наш завод «Іскра», на ньому, з нього десь ці блоки, і ми їх просто підполірували і тим самим створили вікна. І тут східна сторона, сонце сходить якраз в тій стороні над озером і пробиває дуже добре всередину в санвузол.
А, там санвузол.
Та, маленький санвузлик, але дає якусь таку цікавинку, і ти там зранку заходиш, і є промені сонця через це скло. Ось ці ставні.
Це все механічно, не електрично, руками.
Так. Всі ці ставні, вони або закриваються руками, ну, або розсуваються, або відкриваються. І
І бачу, є гачок, з внутрішньої сторони можна на...
та.
Є спеціальна завіса. Угу. І воно ще додає такого свого шарму до самого екстер'єру. Ці ставні.
Ця частина максимально залишена, яку ми її побачили в перші рази. Тут більшість цих рослин, вони вже були обжитими такими. Ми, по суті, це просто підправили. І старалися будинком дуже впритул підійти, але не нашкодити жодній з рослин. І ця яблуня вижила. Ми чуть-чуть підрізали буквально пару гілочок, щоб так близько збудувати стіну.
Угу.
Ви оцю стіну все заново мурували, так?
Так.
Що залишилося основа з цього будинку, з тої дачі старої і попередньої, яка була?
Буквально фундамент. Тобто буквально фундамент, підвальний поверх і оцей от проїзд, де є старий цей камінь, популярний в радянський час 90-х, червоний пісковик.
Це є Теребовлянський?
Та, ну він нам такий здався милим, він тут серед того простору. Та й, бачите, більшість рослин мають кореневу систему. І якщо почати з ними щось робити, там ці підпірні стінки, то ми будемо це порушувати, а це тільки додатковий ризик для них.
А це що, заїзд в гараж?
Колись це був гараж, але зараз ми зробили ось тут відпочинкову ще одну спальню. Тобто тут є ще одна кімната.
Угу.
Але вона ж має таку систему, що тут можна, наприклад, відкривати її повністю. <laughs> Навіть, ну, настільки будинок змінюється в процесі думок, що там думали, що може все-таки сюди там якийсь квадроцикл навіть може заїхати, або щось таке, або велосипеди, щоб було зручно завозити. І воно таке багатофункціональне, тобто це вікно повністю відкривається.
Я спробую, як воно. Маленьке, легко, доволі комфортно. Так, а це на вікні також все закривається.
Так, а великі закриваються ось так.
І ще є ці завіси, що воно заходять.
Вони тут закриваються зсередини, і тоді можна, вийшовши через цю спальню, можна буде їх... Так, це вже щось трошки... Ну, ними, видно, мало користуються. Ось.
Ну що, піднімаємося до гори, заходимо всередину. Як тут просторо. Так?
Так. Це основний такий житловий простір, навколо якого все крутилося. Тобто, фактично, тут вітальня збита так трошки на рівень нижче, там є кухня і усі от сходи, які поєднують три, ну, якби верхній поверх і підвальний поверх. І там ми дали такий дуже цікавий світловий ліхтар. Взагалі сходи – це окрема тут гордість, бо це якраз та частина, яку ми доробили до тої невеличкої дачі. І те, як вони виконані, це там окрема заслуга, багато крові на то пішло, щоб воно вийшло так все делікатно, легко відчувалося.
Витвір мистецтва.
Та, воно свого роду така геометрія якась, вона додає якогось божественного, <laughs> якоїсь чистоти.
Так, легенький метал, і воно гарно перегукується ось тут з каміном, тому що нічого зайвого, багато простору, і центр фокусу тримається на камін. До речі, камін є фокус, французький бренд, так.
Фокус, Франція, да.
Дорогі глядачі, Gorchyn Luxury Concept House є дилером камінів Focus. Якщо вам потрібен такий камін, звертайтеся до нас. Ми вам з радістю його продамо.
Тут довга історія була з каміном, бо, ну, якби він досить дорогий, я не пам'ятаю, скільки він там, ну, біля 10, щось там до 10, ну, вже не пригадую, бо то вже все помінялося. Але суть в тому, що якісь там аналоги вибирали, півроку ми там бавились, турецький, якісь там українського виробництва, але от саме ця форма, дизайн, і ти коли вже ці плюси-мінуси зважуєш, там товщина металу, там як він крутиться, то все рівно, ну, то він так і коштує.
Так.
І цей французький фокус, він якби, ну, просто беззаперечний. Ми вже другий раз його вішаємо, чи третій навіть.
Так.
І, типу, кожен раз щось є думка, що може щось там знайдемо, якийсь аналог. Ні. <laughs> Нема аналогів, класний дизайн, вічний. І, ну.
Оригінал завжди залишається оригіналом, а репліка завжди залишається репліком. І в оригінал закладена ідея, закладений концепт, закладена філософія бренду. А репліка – це закладена філософія зекономити, здешевити, і потрібно свідомо на це брати наслідки, так, якщо ми хочемо.
Сходи дуже цікаві тим, що вони насправді, оця штука дуже тонка, і багато хто думає, що воно на ньому стоїть, але воно на ньому не стоїть. Це чисто, тут могло не бути цієї речі, воно чисто для як поручень, тобто вони тримаються воно по периметру на цих стінах. Тут ми додали цей світловий ліхтар для того, щоб освітити, по суті, всю сходову клітку. Ліхтар, він планувався з суцільного скла, але, звісно, що такого розміру не могли зробити, тому тут така перемичка з триплексу. Але фішка в тому, що ці сходи йдуть на підвальний поверх, вони дають багато світла, і це дуже, ми вважали, що дуже потрібна річ. Ти виходиш і ти бачиш свою територію, ти бачиш якусь зелень. Тобто кожен день, коли ти на спускаєшся, щоб ти не був в якомусь замкнутому просторі і, не знаю, відчував цей простір, що ти тут якби на такому, ну, в цьому середовищі. Тут є дві спальні, один санвузол наверху, все так дуже компактно. Тобто тут є санвузол з душом, тут є така дитяча. Там навіть передбачений вихід на цей дах, тобто можна там вийти і позасмагати, бо це південна сторона дуже непогана.
Ви гарно придумали на дітей, підняли так рівнево.
Це, якщо звернути увагу, це на першому поверсі, власне, там підвищена стеля є в кухні, тобто ця частина використана через конструкцію, яка там висить.
Ага, через конструкцію.
Там висить балка, і тут воно піднято, а в кухні там вища стеля за рахунок того.
І господарська спальня, так?
Так.
І величезне вікно, простір в ліс.
Так, це от теж одне з основних таких, ну, приміщень в тому проєкті, щоб, заради якого він робився, щоб прокидатись видом на цей ліс. І там є територія парку, яка вже, надіюсь, не забудується ніколи. Відповідно, ця перспектива залишиться. І от, ну, цінність того будинку є, от, власне, в таких моментах, які тут треба смакувати. Та, і про камін, до речі, там якби оці цікаві нюанси, що в них ж дають завжди нормовані відстані від найближчих предметів, бо він ж дуже може нагрітись.
Так, 1,5 метри внормована відстань.
Та, і ми тут якби їх порушуємо з одної сторони, але з другої сторони оці відстані є до, по-перше, горючих предметів, по-друге, там, де він не відкритий, тобто де тильна сторона може бути пів метра, так як ми тут і зробили. І, відповідно, його ж ніхто отак от обертати не буде, сюди <laughs> дивитись. Відповідно, це все досить безпечно, якщо ним правильно користуватися. Ось.
І звідси має бути мінімальна відстань 1,5 метри.
Звідси 1,5 метри вони рекомендують, щоб там тканина не попортилась, чи якесь дерево, чи щось таке.
Так.
Ось.
Я тобі дякую за таку чудову екскурсію, за те, що ти відкрився, розказав свою філософію, свої цінності. Глядач може побачити, що якість роботи, кінцевий результат співпадає з філософією вашого бренду replus. Вам, дорогі глядачі, дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, чекаю ваших коментарів і до наступних зустрічей.